Людина змінилася, але ви не хочете цього помічати, все продовжуєте е, вірити в те, що людина така, як була раніше. І бачите, не просто так ця інформація до вас йде. Значить, є на те причини. Жінку показує, жінка, яка зараз на даний момент з вами конкурує, можливо, робить це приховано, таємниче від вас, але те, що ви її чіпляєте, якимось чином йде злість, ви її дратуєте, то це однозначно. Карти говорять, що з вами йде конкуренція. Ви, <clears throat> ви цього не бачите. Ви не бачите тих мінусів, які з'явилися в цій людині. Мабуть, вже достатньо, щоб ви відкрили очі.